Давай поговоримо про пластичну хірургію.
Так, давай.
Якщо зацепили цю тему, то говорю відверто. Я розповім про всі процедури, які робила, тому що відчуваю, що існує певна стигма навколо цього.
Супер.
І хоча я розумію, що не можу змінити думку всіх, але сподіваюся, що це комусь допоможе. Часто здається, що люди, особливо жінки, мають на це свою думку. Якщо запитати, вони скажуть, ну ми просто висловлюємось, але ці висловлювання стали формою булінгу. Деякі з моїх улюблених коментарів залишають саме жінки. Я зазвичай їх не читаю, але інколи буває настрій. І достатньо однієї секунди, щоб потік таких коментарів почав з'являтися в моєму інстаграмі. Найчастіше це пишуть жінки, і я ловлю себе на думці: о боже, як це жорстоко. Це просто жах, хто ця людина, яка таке пише? І я переходжу на її профіль, а там щось на кшталт коуч жіночого розвитку, кристалічне зцілення, тантричні уроки, божественна жіночність.
Любов до Бога.
А в моїх коментарях вона буквально розпинає мене за те, що я пластикова чи щось подібне. Якщо запитати таку людину, вона скаже, ну, це тому, що вона пропагує нездорові стандарти краси. Правда? Але ось я тут, і я збираюся бути абсолютно відвертою. Хоча знаю, що все одно не переможу. Деякі дівчата вже були відвертими, не хочу нікого втягувати, але, наприклад, Кайлі була абсолютно чесною щодо своїх процедур. Це їй не допомогло, жінки все одно жорстоко її критикують. Абсолютно незаслужено. Вона красива, здорова, молода, чарівна дівчина. З якоїсь причини я відчуваю захисні почуття, коли бачу, як інші дівчата проходять через це. Мені хочеться їх захистити, стати на їхній бік, але гаразд, я розкажу. Ось речі, які я не робила, хоча мене звинувачували, і те, що я дійсно робила. Я ніколи не робила підтяжки обличчя, ні середньої чола, ні підтяжки брів тут, хоча б хотіла, ні звичайної підтяжки брів. Я також не робила нитки, і це не через якісь моральні принципи, просто я не вірю, що вони працюють, та й боюся, що це може завадити, коли мені дійсно знадобиться підтяжка обличчя. Але іноді я відчуваю спокусу зробити брови захопливо підтягнутими, щоб отримати той самий модний вигляд. Це швидка процедура, яку можна зробити за обідню перерву, і я розумію, чому це так привабливо, але поки що я цього не робила. Я також ніколи не видаляла жир, як це правильно?
Ти не пам'ятаєш?
Грудки біша? Так, мені не робили видалення жиру щік чи будь-яку іншу схожу процедуру. У мене досить мало жиру, тому якщо щось і робити, то тільки додавати і не прибирати. Це ж стосується ліпосакції чи контурної пластики. Нічого з цього я не робила. Так, що я ще не робила? Може, імплант сідниць? Так, мені було б так приємно, якби хтось подумав, що я зробила, хоча якщо б могла, вже б зробила.
Ті сідниці, Меган.
У мене просто немає зайвого жиру. Якби він був, я б відразу пішла на операцію.
Бампер.
І, слухай, насправді, Та сама операція дуже важка. Процес відновлення – це просто кошмар. Потрібно лежати на животі 3 місяці, синці, набряки – це ціла вічність.
Я б ніколи не змогла.
Якби я коли-небудь наважилась на це, я б вимагала, щоб мені зробили таку попу, щоб всі просто зупинялися і не могли відірвати погляд. Якщо я переживу такий процес відновлення, то моїй попі треба бути чимось неймовірним. Я хочу, щоб коли я йду парком, люди оглядались, шепотілись, сміялись і дивувались, як на цирковому шоу.
Дивіться на неї.
Якщо я вже буду страждати, то нехай воно буде того вартим.
У тебе це вийде.
Я не хочу вийти з операційної і виглядати, ніби я просто інтенсивно качала прес і присіданнями працювала над сідницями. Ні, я хочу, щоб це була величезна нереальна попа.
Масивна.
Вона має зупиняти людей на місці. Але я ж не маю того жиру, щоб таке зробити, тому це точно не відбудеться. Але в майбутньому, коли можна буде брати жир від донорів, я точно це зроблю. І ви побачите, що відбудеться в парку, коли я пройдуся.
Ситуація в парку зміниться. Добре, що ти собі робила?
Добре, як я і казала, груди я зробила ще в 21 чи 22 роки. Потім довелося їх переробляти після того, як я закінчила годувати дітей, тому що я не знаю, куди вони поділися, але їх просто не стало. І от нещодавно мені довелося робити операцію знову, тому що перші імпланти були занадто помітні. Мені довелося їх замінити знову на нові. І я не люблю операції. Моє тіло жахливо реагує на загальний наркоз, і тому моя кожна операція – це велика справа. Мої лікарі повинні зустрічатися зі мною перед процедурою, розповідати, чи бачили вони якихось передвісників, сов, ворон, чи може хтось наступив на павука. Мене це лякає, тому через це я не роблю операції часто. Мабуть, це навіть добре, що я маю цю параною, бо хто знає, до чого б я могла дійти, якби не боялася.
Твої лікарі не думають, що ти збожеволіла?
Ні, вони мене обожнюють.
Вони такі, я бачив сову, давайте перенесемо операцію.
Ні-ні, я відповідаю окей, я все одно заплачу, але тільки якщо в плейлисті не буде музики, яка вам нагадує про вашу колишню або ще когось, хто вас дратує. Ви лікар, ви повинні бути в хорошому настрої. Якщо у вас конфлікт з дружиною, краще не йти на операцію. Я маю цілу купу вимог до лікарів.
Знаєш, тобі треба зробити список тих речей та ситуацій.
Знаєш, кожна операція – це ризик для життя. Мені байдуже, хто що говорить, це правда. Загальний наркоз завжди пов'язаний з небезпекою. Коли я вирішила зробити цей останній крок, я сказала, якщо ви вже вкладаєте мене під наркоз, якщо я збираюсь хворіти 2 місяці після цього, якщо я відчуватиму цей жахливий стан, коли моя душа ніби бореться, щоб прокинутись посеред операції, це надзвичайно травматичний досвід для мене, то я повинна прокинутись з найбільшими грудьми, які тільки можуть у мене вміститися.
І саме так і сталося. Хоча, чесно кажучи, вони навіть не такі вже й великі. Це лише 32D, але через те, що моє тіло маленьке, вони дійсно здаються більшими.
Right.
Якби було можливо зробити ще більші, я б зробила. Я не люблю операції, і якщо я вже роблю груди, то хочу, щоб було що показати за всі ці мої страждання. Я не збираюсь робити другий розмір, в цьому немає жодного сенсу, розумієш? Ти хочеш прямо величезні. Так, я саме такі і хочу. Я кажу, мене не цікавить, що зараз в тренді. Зробіть мені груди, як у 90-х роках, як у стриптизерок. І як бачиш, вони це зробили. Ти виглядаєш просто неперевершено. Дякую. Також я робила ніс ще в юності, в свої десь 20 років. І мене часто звинувачували, що я робила 4, 8, 10 операцій, але це просто неможливо. Ніс не може так часто змінюватись, він просто відпаде. Я ще зробила його, приблизно до 23, і з того часу нічого не змінювала. Але люди часто думають, що я постійно працюю над ним, бо я його дуже контурю. Я його сьогодні не контурувала.
<laughs> Ні, ти контурувала.
Реально ні. Твій ніс виглядає менесеньким, почекай.
Та ні, я говорю правду.
Після цього, якщо хочеш, я покажу тобі, як це зробити. Я вмію зробити ніс таким маленьким, як у ельфа. І люди думають, що я щось з ним роблю постійно. А я просто контурю його, щоб він був ідеально маленьким. Я зараз не можу повірити, що я даю інтерв'ю без контурингу носа. Це так важливо для мене. Це якби я без брів сиділа. Це справжня катастрофа для мене. Я боюсь, що хтось подумає, що мій ніс виглядає погано зараз. Я просто в шоці зараз від того, що тобі не дуже подобається твій ніс без контурингу. Я зі своїм носом просто мовчимо. <laughs> Я просто обожнюю його контурити, як у Волдеморта. Носа немає, він виглядає як два маленькі отвори. Беззаперечно, я сьогодні хочу навчитись цього в тебе. Так, я реально погано себе почуваю без контурингу. Ні, твій ніс виглядає чудово, особливо. Продовжуй так і ходити. Це просто неймовірно.
Okay. You had your nose done, you had your tits done, and what?
Отже, в тебе лише зроблені груди і що ще? Є філери, так?
Botox and filler?
Ну так, це в принципі все.
That's it, right?